І Португалія активно лобіює вступ України до Європейського Союзу. Про це повідомляє Bloomberg. Міністр закордонних справ Португалії Паулу Ранжел у кулуарах форуму Амброзетті заявив, що потрібно готуватися прийняти Україну в Є С. За його словами, цей процес потребуватиме фінансової та інституційної реформи, про яку Європейський Союз повинен подбати негайно. І Варшава та Вашингтон поглиблюють співпрацю у питаннях відбудови України, зокрема у таких сферах, як транспорт і енергетика. Про це пише видання «Пульс бізнесу». Зазначається, що Польща розвивається як логістичний хаб, особливо у Підкарпатському воєводстві, що межує з Україною. Окрім того, важливими є питання енергетичної співпраці. Польські підприємці, зацікавлені в участі у відбудові України, можуть подавати свої проєкти через сайт Банку національної економіки Польщі та інші організації. Ці проєкти будуть направлятися до Єврокомісії для отримання фінансування. Ну і далі традиційно звернемося до ситуації на фронті. Так, протягом доби відбулося сто вісімдесят три бойових зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі. Ворог сорок чотири рази атакував позиції Зе Ес У на Покровському напрямку, зокрема поблизу Новогродівки, Михайлівки та Гродівки. Окрім того, намагався просуватися неподалік Зеленого поля, Воздвиженки, Новотроїцького, Миролюбівки та Селідового.